Добрий день, шановні учні, шановні батьки, дідусі, бабусі, шановний педагогічний колектив, пані генеральний консул, шановні гості з-за кордону.
Смотри, он реально.
Я щиро радий вітати вас сьогодні з Днем Знань. В першу чергу тих, хто сьогодні пішов у перший клас. У вас дуже багато, сорок два, аж я подивився, у вас буде дуже-дуже великий клас. Я хотів би побажати вам, щоб ви слухали свою вчительку, вона вам буде другою мамою тут, тому що вона буде робити з вами чудеса, я так думаю. Буде перша буква, перше слово, перший склад. Ви будете вчити перше речення, і на кінець кінцем ви напишете твір, а твір ви напишете, коли ви будете випускниками, як сьогоднішні випускники стоять тут на лінійці. Тож бажаю вам, щоб ви гарно вчилися, шановні першачки, слухали вчительку, слухали маму, тата, старших братів і сестер, бо вони вам будуть допомагати. Шановні випускники, вам хочу побажати, щоб е, цей рік у вас став найхорошим, щоб ви добре здали ЗНО, щоб вступили в ті вузи,